Із теплого кабінету на поля зі снарядами, щоб розміновувати Київщину. Це про Марину Лабунець, першу жінку-саперку у Нацгвардії. Тепер вона вже не уявляє себе в іншій професії.
Чому змінила фах і які плани має на після перемоги, із хороброю відчайдушною офіцеркою спілкувалася наша Анастасія Катаєва.
Спецзахист на себе натягує Марина.
Мені як жінці допомагають одягатися, тому що бронежилет, воно важко, там, наприклад, там, через верх.
Це лише єдине послаблення для саперки Нацгвардії. Роботу вона виконує на рівні із чоловіками. Снаряди відшукує з металодетектором.
20 хвилин працюємо, годинку відпочиваємо, тому що дуже важко працювати, коли в тебе постійний звук в усі.
А потім знахідки підриває.
Це місце для підриву, це вирви. А коли ми робимо закладку і вже готові до підриву, ми входимо в бліндаж. На відстані він десь біля 300 метрів, але під землею навіть чутно потужність вибуху.
Група Марини одна з перших після деокупації Київщини зайшла розміновувати область. Тоді знищили понад 3000 боєприпасів. Це кладовище знешкоджених вже безпечних снарядів – лише частина від того, що сапери відшукують в регіоні і досі.
От артилерійські снаряди, які також вже підготовлені як металобрухт до знищення. Трішечки от далі ми можемо побачити гради, тобто все, що від них залишилося.
Саме розмінування Київщини минулою весною стало для Марини першим завданням, як для саперки. До війни дівчина займалася кабінетною роботою у лавах ЗСУ. Заповнювала документи, ставила підписи, утім не почувала себе на своєму місці. У повномасштабну дівчині запропонували змінити фах. Вона одразу погодилась, але не одразу зізналася рідним.
Ну, звичайно, вони дуже хвилюються, постійно хвилюються. Особливо мама. Ну, якщо тато як чоловік ще може, тим паче військовий, він ще може свої емоції, наприклад, там зберігати в собі і не показувати нічого, то мама хвилюється дуже сильно.
Боязно за себе і самій Марині, зізнається дівчина.
Зробивши якийсь неправильний крок, я <laughs> не тільки своє життя, да, там, ризику підвергаю, но і своєї групи. Страшно постійно, тому що це таке непередбачуване явище. Може <laughs> ситуація скластися по-різному.
Бо ця робота помилок не пробачає, каже Марина. У момент підриву осколки від снарядів із шаленою швидкістю розлітаються в усі боки. Правилами безпеки тут ніхто не нехтує.
Якщо це вже ми виходимо безпосередньо на розмінування, то каски з забралом, тобто захисним склом, для того, щоб захистити очі там і лице від можливих розсипів осколків.
Та попри шалену небезпеку, Марина каже, ця робота приносить їй насолоду, відчуває себе корисною і для людей, і для держави. А от шалених планів на майбутнє не будує, чекає на перемогу, щоб повністю поринути у роботу.
Хотілося, щоб пошвидше настав той час, коли наші території будуть звільнені і коли вже можна буде працювати і очищати нашу землю.
Анастасія Олінська, Олександр Решетніков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.